Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Німеччина заявила, що Китай атакував лазером літак, який чергував у Чорному морі. В, Червон... в Червоному морі. Про це написали в акаунті ем зе ес Німеччини в соцмережі X і повідомив про це знову ж таки Bloomberg. Ця новина от з'явилася буквально нещодавно. Китайські військові вразили німецький літак лазерним розгортанням. Наражання на небезпеку німецького персоналу і зрив операції є абсолютно неприйнятним, йдеться в повідомленні. І сьогодні посла Китаю викликали до Міністерства закордонних справ з цього питання. Ще раз нагадаю, що ситуація сталася в Червоному морі. Ну і йдеться про операцію, військову місію Європейського Союзу, яка стартувала в дві тисячі двадцять четвертому році, щоб захищати комерційні судна в Червоному морі від нападів єменських хуситів. І також агенція Bloomberg повідомила, що літак повернувся на свою базу в Джибуті і не постраждав. Цей літак є багатосенсорною платформою, виконує, зокрема, роль літаючого ока місії і сприяє далекобійній розвідці морського району. Але, знову ж таки, інцидент зафіксований. Що з цим буде робити Німеччина, що з цим буде робити Європейський Союз? Подивимося, окрім того, що викликали посла, тому що, як на мене, ця міра недостатня. Ну і загалом, я говорила про те, що будемо говорити не тільки про Китай, а й про Іран, який теж придбав і собі китайські ракети класу «Земля-повітря» після завершення конфлікту з Ізраїлем. Постачання ракет сплачене нафтою. Це є частиною зусиль Тегерана щодо відновлення своїх систем П П О, зруйнованих ізраїльськими ударами. І знову ж таки Китай, який імпортує майже дев'яносто відсотків іранської нафти, використовує маршрути через треті країни, такі як Малайзія, щоб уникнути американських санкцій. Іран також використовує китайські і російські системи П П О. Вони є, ну, малоефективними, як кажуть, та, бо йдеться про Ес триста, зокрема, але, знову ж таки, ну, за неімінням інших використовуються самі, саме ці. Ну і вони є недостатньо ем, активними, недостатньо е, спрямованими, недостатньо ем, гарними, якщо йдеться, знову ж таки, про е, літаки Еф тридцять п'ять, але, тим не менше, Взяти інших поки що їм немає де. Поки що, тому що як буде далі розвиватися ситуація, знову ж таки невідомо. Ну і тому Україна знову ж таки розглядає можливість запровадження санкцій проти китайських компаній, чиї комплектуючі виявили в дронах, якими Росія атакує Україну. Про це повідомив уповноважений президента з питань санкційної політики Владислав Власюк. І, за його словами, Київ збирає докази і передає їх китайській стороні. Однак офіційного пояснення, чому Пекін не обмежує експорт до Росії, і досі немає. Мені здається, і не буде не те, щоб найближчим часом, а й загалом. Тому що коли в полон потрапили е, китайські військові або е, китайські е, громадяни Китаю, які служили в е, військах Росії, і Україна про це офіційно заявила, то е, Китай звинуватив нас ледве не в вигадуванні якихось сценаріїв і нагнітанні ситуації. Хоча ситуація мала місце бути, і ми хотіли би отримати пояснення, чому так відбувається, як це так відбувається і що Китай з цим буде робити.